Audi Q7, Q7, всі їх люблять, всі чогось їх люблять. Америка. 3.0 бензин, не 2 літра, 3.0, обов'язково 3.0. Красива, хороша комплектація у нас преміум плюс, якщо не помиляюсь. Є камери 360, є у нас лінзована оптика, це понятно, у нас Audi, омивачі фар, парктроніки 360 також ми маємо. Легкосплавні оригінальні диски Audi 20 розміру. Безключовий доступ, конечно же. Конечно же, бесключевой доступ, датчик слепых зон, конечно же, у нас есть. У нас есть память сидінь на дві персони, відкривання багажника з кнопочки, шкіряний салон. Всі електроприводи у нас працюють, все працює. У нас автосвітло у нас також працює. Круїз-контрольчик, все є у нас, все є. Шкіряне кермо з лепесточками, все є. Голосове управління, управління мультимедією у нас є. Мультимедіа у нас є, ми можемо її закрити, можемо відкрити. Вибір режиму, в принципі, можна всі з кнопочки повибирати, виключення старт-стопа, включення його, також виключення стабілізації, виключення парктроніку, помощь при спуску з гори. Це у нас екранчик вверх-вниз. Є подогрівчик і є також у нас обдуви. І чотирьохзонний клімат-контроль. Покажу вам камерки 360, у нас такі вони. Все так ось воно показує. Можна вибрати, в принципі, куди що. Це ж не сенсорне. Можна просто зверху подивитися, можна подивитися просто ззаду обширно. Ось так ось обширно. У нас є така панорамка. Значить, можемо відкрити шторку, можемо відкрити просто саму панораму. Так, що позаду? Дуже багато міста. Дуже багато міста. Блін. Да, це б на море в такому виді поїхати, да? Клімат-контроль задній, управляєте ним як хочете. Підлокітничок. Ось такі ось два підстаканники у нас є. Спинка у нас регулюється. Як захочете, так і регулюєте. Ось такий багажничок на електроприводі. Тут все на електроприводі, щоб ви розуміли, навіть сидіння можна підняти ось кнопочки. Все воно на електроприводі, все у нас дуже добре. Відкрили, закрили. Пробіг у нас 153 тисячі, 3 літра бензин, 2016 рік. Ціна 27 тисяч, 26 999. Так що, друзі, сподобалось авто, чекаємо. Автопоінт, Білогородка, Ауді.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.